Вночі 3 вересня на Кіровоградщину прибув другий евакуаційний потяг з Покровська Донецької області. На станції в Олександрії зійшло 60 осіб з Покровська і Селідового. Вимушених переселенців розподілили по трьох громадах – Світловодській, Приютівській та Попельнастівській. Фахівці соцзахисту відпрацьовують всі необхідні організаційні заходи, грошову допомогу, влаштування дітей і маломобільних, йдеться на сторінці Олександрійської РВА. Центр допомоги Олександрія за підтримки благодійного фонду «Безпечне майбутнє» надав гігієнічні набори для закладів, де тимчасово проживають внутрішньо переміщені особи. Ці набори включають не лише засоби особистої гігієни, а й відра, швабри та інші необхідні засоби для прибирання, що допоможуть підтримувати чистоту і комфорт у місцях проживання. 7,5 тисяч гривень задонатили учні Попельнастівського ліцею під час свята першого дзвоника. Заклад долучився до традиційної шкільної акції «Донати замість квітів». Зібрані кошти спрямують на потреби ЗСУ. Саме ж свято мало назву «Жовто-блакитні серця», повідомили у Фейсбук-групі відділ освіти Попельнастівської ОТГ. Слухачі факультету історії університету третього віку Олександрійського терцентру розпочали навчальний рік екскурсійною поїздкою в Холодний Яр. Побували біля Мотронинського монастиря, відвідали козацький став. За переказами, у ньому козаки освячували свої шаблі. Про історію Коліївщини говорили біля Склика, побували і біля дуба, якому 1100 років. У дитячій точці «Спільно», що працює на базі бібліотеки номер 5, можна отримати безоплатні консультації психолога та відвідати заняття з логопедом. Аби отримати відповідну послугу, необхідно попередньо записатися у телефонному режимі. Розклад і контактні телефони на сторінці Олександрійської бібліотеки.